Жнива – то не лише комбайни в полі. І це справді так, бо для того, щоб зерно стало хлібом на столі і достатком у селянських родинах, воно повинно пройти чималий шлях. І на кожному кроці тут можливі втрати людських сил, енергоресурсів, часу, якості, матеріальних цінностей. І це далеко не всі фактори, які можуть знизити ефективність агровиробництва. Тому у нашому сьогоднішньому сюжеті ми спробуємо зазирнути за лаштунки жнив і всього, що їм передує. У перші ж пробні дні збиральної кампанії група агрономів усіх підрозділів Баришівської зернової компанії Grain Alliance відвідали Пирятинський елеватор. Мета важливого візиту – практичне навчання.
Для того, щоб скоординувати роботу та налагодити співпрацю елеваторного відділу та агрономічної служби, ми сьогодні проводимо навчання на базі Пирятинського елеватора.
Як і всі подібні навчання у компанії, це не просто екскурсії. Це ще й можливість усім учасникам подивитись свіжим оком на всі процеси на елеваторі. І ще це дискусії, у основі яких відповідь лише на одне запитання – як зробити шлях зерна коротшим і раціональнішим.
Я думаю, що це дуже цікавий і дуже потрібний досвід, тому що коли ти на полі розумієш, що в подальшому відбувається із збіжжям, яке ти направив, ти розумієш, що краще зробити, співпраця становиться якіснішою, росте прибутковість, росте благополуччя працівників компанії і всієї нашої неньки України.
Звичайно, містки між виробничими етапами надзвичайно важливі, але це не знімає відповідальності за роботу з кожного окремо взятого фахівця. Мова, зокрема, про правильне налаштування агрегатів і комбайнів перед роботами. Адже фахівці кажуть, кваліфікований оператор і добре налаштована агромашина забезпечують не більше 1% втрат зерна у полі. Тому на самому порозі жнив у кластері Полтавщина і молодим, і досвідченим агрономам ще раз нагадали основи налаштувань комбайнів і жаток.
Нормальна робота була проведена вже в південному регіоні з минулого року. У нас непогано вийшло. Результат, скажімо так, той, хто брав в цьому участь, результат ми побачили, ну, скажімо так, і в весняній кампанії, і в посівній кампанії. І я розумію, що навіть зараз в уборочній кампанії, в кампанії збирання врожаю, перший запуск теж показав, що, ну, результат вже є. Хотілося б цей досвід розповсюджити на весь холдинг.
І обмін досвідом, і власні напрацювання – це процеси, які ніколи не стоять на місці. От і цього року у кластері закріплюють метод боротьби з карою полів – ваточником сирійським.
Ми попробували воювати з ним у стерні. Убираємо озиму пшеницю, лущимо стерню, ваточник відростає. І тоді під кінець серпня місяця, начало вересня, як вже починаються вже відтоки поживних речовин у коріння, і з гліфосатною групою його обробляємо. В минулому році опробували, довольні результатами.
Аналіз побажань і можливостей, відповідних переналаштувань і висновків. Лише після цього комбайни Баришівської зернової компанії Grain Alliance виходять на лани. Микола Іванович Боровик із механізаторів, які найдовше працюють у Баришівській зерновій компанії Grain Alliance. Тепер він оператор агромашин. Говорить, щоб працювати у сучасних умовах, одного лише досвіду мало.
Починали ще з топлайнерів, тепер вже підходить новіша техніка, ну, на яку треба вчитися. Підучуватися і підучуватися, бо все йде нове і нове.
Тепер уже з упевненістю можна говорити. Попри дощові і температурні примхи, Баришівська зернова компанія уповні увійшла в жнива.
Полтавський регіон розпочав жнива озимої пшениці. На даний час у нас в цьому році площі 2140 гектарів. Запустили всі комбайни в роботу. В роботі 9 комбайнів, 45 автомобілів вантажних. Возимо на Пирятинський елеватор. На даний час по волозі пшениця в базі. Урожайність поки радує. Виходимо десь на 7 тонн на даний час.